Що входить в комплект даного клапану? Перший, отакий от ролик зручний, для того, щоб ви могли не купувати собі новий, а просто мотузком прив'язати до самого клапана, да, від самого клапана пропустити через цей ролик і підв'язати цю систему уже до вашої існуючої системи відкривання, або під'єдна-, зробити нову систему відкривання клапану і до нього під'єднатись. Далі. Дуже класна штука, те, що мені подобається в цьому клапані, це комплект, комплект вітронаправлювача. Для чого він потрібен? Всі знають, що при вентиляції у пташниках зачасту є проблематика, коли повітря б'ється вгору або падає донизу. Цей от повітря-напрямник може вам відрегулювати напрямок потоку повітря не вгору, а в залежності від того, куди вам його потрібно зробити від ваших налаштувань та вашої вентиляції.